Я вам покажу Майнкрафт. І ще саме дещо. Ви не забувайте всі підписуватися, про всі підписуватись і ставити лайки. Бо я радію, коли ви так підписуєтесь, ставите лайки. Я змінив собі скін, бо мені той скін вже не сподобався, тож переробив ім'я зміню на декого цікаво. І тут я буду в зимовій частині. Цілій зимовій на горі саме. Я на горі ніколи не знімав саме зніму зимовій гори. Там, де сніг. Угу, так. Оп, ось тут я в будиночку, в даху будинку. Ну, а дивіться, скільки буде вовків. Ой. І ось скільки буде ведмедів. Мене так щось мене прикольно виглядає вже. Дивіться, як мій будиночок виглядає. Може, хтось зі мною ще захоче пограти, то скаже. Тож, і пограємо тут зі мною. Угу. І ще мені подобаються коментарі. Ну, чому дехто вважає, що я замалий для цього, щоб знімати? Я і так знімаю, знімаю, бо я хочу заробляти гроші, або всім показувати, як я будую. Ось тут є таємниця. Люк. Там, та, там. Ой, ти куди поліз? Юп. І полізли. Добре, ось тут такий таємний прохід. А, дощ із приручених вовків. І люк відкриваю, погнали. Тут вихід подалі від, як типу, від мого будиночка. І ще й вихід нижче, ніж мій будиночок. Ага. Зград вікна, бо ну, щоб так ніхто не міг розбити легко, довелось би киркою. І не один раз так на раз, а багато разів. На, дивіться. Fire! Fire! Просто немає жодного. Нема того зайчика, якого я вдарив. Ось сходи тут на дах мій. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Хоп-хоп-хоп. А, непомітно хочу.
Щоб ніхто не... А, собачка сюди попала. Приручний вовк. Тут. Ну, там не дуже безпечно на даху бути. Дивіться, який я смішненький з окулярами такими величезними. Як мене назвати окулярку? Ось тут. Чи як? Ой, вовк якось побився. Спершу треба ховатися в дім. Я не буду так будувати. Он тут виглядає, не знаю, якийсь блок у небі літає. Але то не блок, то типу. Дивіться, в мене ця розбійник. Опа. Чому він літає? Ти не маєш літати. Так. О, і тут літає, дивно. Займає просто повний блок. Ай, не можу поставитися вовки. Ю. А дивіться, що з прирученим вовком. І дивіться, там сонце було. Оп, три двері, як типу. О, краще, мільярдерів, коротше. О. Скрині порожні мене. Та предмети ці дії ще працюють. Привіт, вовки. І всі ще раз не забудьте ставити лайки і підписуватися. Всі підписуйтесь, ставте лайки. Бо це мені приємно. Всім до побачення!